Друзі, привіт! Розпочинаю я відновлювати плуг, який ви бачили, я очищав методом електролізу, собрав трошки до нього запчастин і зараз буду потрошку робити. Зараз я вам покажу, що я зібрав, як і що до чого і що планую. Так, дивіться. Це, це в нас сам корпус. Оце ось очки відвал у мене з одеського плуга. Підношений, замінений. І так само леміш. Бачите ось? Ось. Оце ми з нього будемо випилювати. Ось у мене є таке лекало. Ось, бачите? Ось така його конфігурація. Це із плуга німецького двохкорпусного плуга, оборотний плуг, у мого товариша цей плуг. Це отакі у нього відвали. Плуг називається на букву К, не пам'ятаю. Зараз зверху тут буде написано, як він зветься. Тобто, що я хочу сказати, це він ще зібрав був, хотів він поміняти відвали, тому що він купив того плуга. Йому дуже хотілося, щоб був плуг оборотний. Він його купив, ну, чесно кажучи, у дуже поганенькому стані. Ну, він його відновив. Він поставив пластикові текронові відвали. Це він по своїх відвалах зробив лекало, йому зробили, він поставив. Старі, старі відвали в нього є, але вони дуже-дуже зношені. Я їх примірив був, ті відвали собі, ось дивіться, ось так до плуга. А ну, видно, ось дивіться, друзі. Він сюди чітко стає. Бачите? Ось так, бачите? Капітально сюди стає. І я ось приклав його ось сюди. Ось, і обвів. Якраз отут, де сильна вироботка, якраз тут все це відпиляється. І хочу випиляти. Ну, потім ми його якось спробуємо підогнути. Ну, мені один чоловік, який займається теж, робить плуги, реставрує, каже, вигнуть не буде проблеми. Вигнем, каже. Ну, а тут потім із оцього ось лемеха ми теж тут Ось, ну, це я так просто положив. Він, звісно, здоровий дуже. Ну, ми випиляємо таке, як нам потрібно. Просвердлимо отвори там, де нам треба, то не страшне. Ну і тут ще будемо ми, буду я планую підвищити стійку, бо це кінний плуг. <coughs> Трошки про історію оцього ось плуга. У попередньому відео я показував вам. Ось його назва. Оце все. Оце Руд написано. Руд Сакс, Саск, чи як правильно, не знаю. Це ім'я і фамилія німецького конструктора, винахідника. А Лейпціг, ну, зрозуміло, це місто у Німеччині, там, де він, цей чоловік, працював і знаходилась його фірма. Цей чоловік народився у тисяча вісімсот двадцять четвертому році, поза минулому столітті, а помер у тисяча дев'ятисотому році. І до дев'ятисотого року, я так зрозумів, існувала його фірма. Фірма випускала різні сівалки, в общем, різні ес ге машини. Сівалки, плуги, там, культиватори, що ще там є, понаходив я трошки небагато інформації, але понаходив. Тобто оцьому плугові, тобто корпусу оцього плуга, як мінімум сто тридцять років. Так що отак. І вже зо мною тут зв'язався чоловік і казав, що це дуже хороші плуги, корпус, каже, як зробиш, каже, остальні всі віддихають. Ну, попробуємо зробити, будемо робити. Так що, ну що ж, друзі, потихеньку зараз почну щось робити. Ну, тут, якби я вже обвів, буду зараз випилювати.
Ну ось, друзі, отаке получилося. Ось. Зараз тут ще угли підроблю і буде нормально. Так, ну ось, друзі, поки що ось так получилося. Ну тут може ще ми щось лишнє відріжемо. Можливо, ось отут ще отаку уголок. Подивимося, яка його буде приблизна ширина захвата. Ну, в общем, поки що якось так. Обробимо. Буду далі випилювати леміх під нього. А тут ось, якщо дивитися ось так, бачите, конечно, трошки не прилягає тут. Ну тут ми його підігнемо. То не страшне. То все не страшне. То все це ми зробимо. Бо тут дуже він так прямий получився. Надо тут трошки, мабуть, оцей верх буде загнути сюди. Ну, попробуємо, попробуємо. Пробуємо далі. Другий раз поставив очищати плуг, сода, вода і ось апарат. Цього разу поставив двадцять вісім ампер, сім годин. О, таке гаряченьке, градусів шістдесят, мабуть. Ось, бачите, яке погано видно, тому що вже на дворі потемніло, а тут у мене світла нема. Ну, видно, що бачите, ось таке коричневе. Щас виключу, помию і потім покажу, що в мене вийшло. Ну, ось після другого обробітку ось получилось ось так. Іржі немає. Білий метал, такий як після піскоструйки. Раковин, конечно, багато. Тут зараз, бачите, як. Ну, ось так получилось. А то говорили мені, що нічого воно не дає. Неправильно, треба чимсь другим, не знаю. Мені цей спосіб дуже сподобався, воно таке ржаве було, що до не можу. А зараз, бачите, все хорошо од'їло, все залишилось тільки покрасити його і все. Так що продовжуємо далі. Друзі, є у мене Здвиги по плугові, по восстановленню його. Ну, як тут самий корпус плуга, все остальне робимо із чого, із чого є, з чого придбали. Ну ось, вирізав я як відвал, вигнули його так, як треба. У товариша я вигнув на пресові. Бачите, зараз я вам ближче покажу, щоб було видно. Ось так. А ну, видно. Він робить плуги, товариш. Так що сказав, що вроді би все так, як треба. Ось так. Так, що далі? Тут я був приварював, уже прихвачував леміх. Ще дирки, отвори ще не просвердлів. Ось буде. Ось отак воно це все діло. Тут, звісно, трошки ще треба отак відрізати, щоб ішло плавно рівно отут, бо тут різко міняється кут, треба тут вирівняти. Сюди ми купимо болти, такі як треба, з потаями. Поробимо потаї. Оці отвори, ті, що залишилися лишні, позаварюємо. Тут метал відпустимо газовим різаком, просвердлим, поставимо все так, як треба буде. Ось хотів тепер я показати, як я хочу зробити кріплення. Зараз я вам... Ой, вірніше, стойку. Бачите, як воно кріпилося. Ось тут є такі пази. І тут було два болти на шістнадцять і кріпились вони до рами. Але це буде для трактора, і той буде дуже низько. Я виготовив ой, ось таке кріплення. І з дванадцятиміліметрової пластини, товщина отут дванадцять міліметрів, випиляв по цьому. Приварив сюди такі полоски, вирізав, з метала підогнав, тут посточував, щоб воно чітко, і приварив болти на шістнадцять. Хороші купив болти, кріпість, не знаю яка, ну, в общем, один болт коштує, по-моєму, вісімдесят чотири чи скільки гривень. Тут тепер воно так, а ну якоюсь стороною, бо тут трошки не одинаково. Я вам покажу, як воно буде.
Ой, це не той стороною, воно тут ще й не одинакове. Ось так. О. Ось так, бачите? Все тут плотненько, ні туди, ні сюди не теліпатиметься. Буде добре, так. Далі, що я хочу зробити? Випиляв ось такі пластини, теж, ото в мене кусок, кусок метала дванадцятиміліметрової товщина. Випиляв дві пластини, хочу їх приварити отак ось. О. Ось отак. <clears throat> Потім отуто ще я не випиляв. Підберу яку трубу, трубу повздовж напополам чи як розпиляю і сюди прикладу. І тут буде воно отак полукругом по цьому контуру ось сюди приварю. Можна даже навіть зробити отак трошечки сюди ширше, щоб спадав всякі рослини, бур'ян там, всяке таке. Ну а ззаді теж так само. Потім зверху буде пластина. Ось так. І буде кріпитися вона до рами. Зараз я вам покажу раму, як воно буде. Поки що в мене все на прихватках. Зараз виставлю приблизно плуг. Це я ще, друзі, все умовно ставляю. Тут я раму так прихватками, коротенькими швами все поприхвачував. Бо думаю, щось як не так, то щоб легко було його розібрати. Тобто привариться, ну це не така пластина, ну смисл ви поймете. Е, трошки ширшу треба пластину. Привариться до самої стійки. І зверху отут буде отак пластина. Потім, е, так, болти, болти. Ага, ось і все. Стремянки я не знайшов, а ось у мене, ось зараз покажу. Ось такі болти на чотирнадцять. Вони були отакі довгі з Жигулів, я не знаю, звідки вони там на розборки, на пункті прийому метала. Мені токар тут нарізав різьбу і все. Тобто кріпкі, хороші болти. І ось так тут просвердляться отвори через оцю пластину, через оцю до рами воно оце отак прикрутиться.
Тут і буде воно потім у мене це все в планах. Можна регулювати таким чином ширину захвату. Тобто попустив болти, плуг ближче до рами, він по рамі їде ж рівно отак, але отак ось сюди зміщається, буде захват менший. Одводимо далі назад, буде захват більший. Так, тут зрозуміло. Ось тут тепер предплужник або предплужник, або відрізний диск буду ставити отут. Ось сюди ось наперед, отут зроблю кріплення. Тут теж якось на стремянках чи отак на болтах, щоб регулювалася висота. І по цій рамені, по перемичці теж можна було вліво-вправо його двигати, виставляти по плугові. Думав спочатку зробити, щоб на одній стойці ці, а тоді, думаю, регулювати вже буде ніяк. Прийдеться робити отут отак трикутник. Пум-пум, ось сюди. Звідси і звідси буде трикутник, ну і десь тут ось звідси буде сюди буде тяга, та що держатиме хвіст. Я вже наїхав на бруски, імітацію, як у борозні. Знаю, скажуть, що плуг треба регулювати на місці, це я все знаю. Але я вирішив, щоб як воно буде вліво, вправо, хвіст ось тут, як буде, чи правильно стоять, як розкоси. Це я все виставив по горизонту. Ось так він. Висота брусків ліву сторону трактор підняв на дев'ятнадцять сантиметрів. Ну там плюс-мінус, глибше, мільше, ну хоча б хоч приблизно його виставить. То вроді би отак все получається. Ось дивіться, не дуже мені подобається, що у рамі плуга якийсь довгий получився і отакий хвіст. Можливо, ну це можна коли вгодно зробити. Подивимося, куди як регулювання. Отак тут теж з такої труби приварить, отут, отут одрізати отаку і отак зварить. Нащо він таке довге, той хвіст. Так, не сказав, з чого рама. Рама у мене труба п'ятдесят на п'ятдесят, товщина стінки три міліметри. Отут оцей кусок, товщина стінки чотири міліметри. З оцієї сторони ось палець я як зробив.
Ну все, бачите, ось такі пальці мені віддав товариш, тут ще не приварено, ну тут буде прикручуватися, зараз я потім поясню вам. А отут із теж із желіза, із оцього ж, з отакого ось дванадцятиміліметрового желіза ро-, ро-, розмітив чотири на чотири квадратик по діагоналі, центр, і пробуравив отвор ось оцією ось коронкою, що я вам показував раніше на двадцять два. Вставив його, обварив палець, потім вставив сюди і тут коротенькими, поки що коротенькими швами прихватив. Тут так і буде по центру. А з другої сторони, он як я зробив. Ну, ще не знаю точно, куди я видвинув. Тобто, виходить, я хочу зробити, щоб оцей палець вставлявся і тут прикручувався. Коли потрібно буде відрегулювати плуг, щоб він був рівно, так само, як ішов отак очки ось рівно, так як повинно бути. Ось отут рівно, то можна буде переставити палець вліво, вправо, а це посередині. Ось так. Я <laughs> ще скажу, що не вниз, уверх. Я дивився, то всі приварюють ось сюди униз. Ну, а я думаю, вверх, як уверх, тоді не треба менше буде тут опускати. Уже ж ця сторона опуститься, все рівно ж її треба буде опускати, коли плуг, щоб коли орав, так як він зараз стоїть. Ну, щоб він їхав правильно. Ну, тобто, оце така тут регулювання буде. Ну, оце з регулювання тут, що на самому плугу, тут можна буде переставити. Ну і сам, сам корпус плуга здвигати вперед-назад. Буде він вліво-вправо ходити відносно коліс. Ну, ось, друзі, оце отаке в мене у планах. Ще ось о, купив я опорне колесо. Ну, опорне колесо у мене є другий плуг. Ось, друзі, раніше я купив ось такі диски. Тут шість, шість чи п'ять міліметрів желіза. І ось купив соту трубу, кусок, теж на пункті прийому металу. <laughs> І ось дивіться, виходить, ідеально підходить сюди. У мене таких чотири. Надо ще такий кусок труби і зробити одне колесо. Є у мене старі ступиці і з мого автомобіля Peugeot. Вони тут ще ходитимуть сто год і три дні. До токаря сюди проріжемо, точимо, обваримо.
В общем, буде видно. Десь, десь отут воно. Ой, щас. Котиться, котиться. Ну, ось вам щас. Ну, це так я схватив, поставив. О. <laughs> Десь отут буде таке колесо. Цілком для однокорпусного плуга буде нормальне. Ну, тобто, друзі, ось таке, що я зробив, що я планую. Зараз поки що нічого не буду робити. Ну, можливо, стійку тут обварю. Це я так поставив. А ви відео я е, виставив ще до кінця не доробив, бо щоб не вийшло дуже довге. Слідуюче відео буде пізніше, коли вже більш-менш я його дороблю, плуг, і тоді вже повністю покажу, що в мене вийшло. А поки що ось так. А виставив я відео, ще, можливо, хтось мені щось підкаже або посовітує подивитися відео. Я передивився відео багато різних, всі по-різному роблять. Я вирішив так робити. А як вийде, ще сам не, не знаю. Ніколи в житті я плугів не робив. <laughs> І взагалі, скажу вам чесно, оце за цей місяць я стільки металу перепиляв, що роками стільки. Ну, скажімо так, мені малесенької пачки електродів раніше вистачало років на три, а то й на чотири. Я варив сваркою тільки десь щось при такій великій необхідності. Щось десь відпало, відвалилось вдома, то я тоді приварив. А зараз я вже ось і плуг роблю, і отой чизель рамену, і ще там кое-що, і ще, то вже отаку ось пачку, а скільки тут, зараз я гляну, ой, так, скільки в нас? Два з половиною кілограма. Ось. Два з половиною кілограма я вже і спалив електродів. Ну ось узяв ще одну пачку. Уже все, закінчилося, пачку викинув, вже треба розпаковувати цю. Розпакуємо. Так що ось так. І кругів з болгарки, то я було куплю штук чотири-п'ять, і мені їх хватає, хватає на два-три роки. А вже, мабуть, я десятка півтора ухайдухав <laughs> кругів. Так що за цей місяць, можна сказати, я перепиляв металу Переварив сваркою більше, мабуть, чим за все своє життя. Ну, все роблю перший раз, учуся, так що не судіть строго. Я взагалі перший раз, я ж говорю, я плуг отак зблизька побачив три місяці назад, чи два. Два, мабуть, місяці. Ну, в общем, як купив оцей плуг, то перший раз я, ну, бачив, так дивився, а не вникав взагалі ноль. Що він, як він, куди його, як він оре, що, куди, як крутить, взагалі ноль був. Ну, так, як я й говорив, що до того, як придбав цей тракторець, я сидів за кермом трактора останній раз в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Аж це в десятому класі у нас труди були, уроки труди, був трактор старий ем те зет п'ятдесят ел ес, і от ми на ньому каталися. Учитель нас учив їздити по труду на тому тракторові. Ото так. А то так. Грядку орали або що, то приїхав, стану, подивлюся, як оре. А куди воно, чи правильно, чи неправильно він оре, мені якось було паралельно. Ну, щас почав потроху вникати, учуся. Так що якось так. Ну, тут все чітко, бачите, ось ще раз покажу. Ось тут усе при-, прилипло ось капітально, вигнули все по контуру. Ну, буду робити. Получиться, значить добре, щось получиться. Не получиться, будемо переробляти. Ну, а ви, будь ласка, хто розуміється в цій справі добре, щось підкажіть. Може, щось я неправильно роблю, щось правильно. Бо я ж уже говорив, в Ютубі дивився, кожен робить по-своєму. Нема, щоб одинаково, щоб так, сяк. У мене буде так. Вроді би все поки що йде нормально. Так що чекайте частину другу. А в другій частині вже як його більш-менш зроблю. Ну, поки рамину зварювати не буду, буду навісне, те-те приварювати, соберу його в купу, подивлюся, які регулювання, а потім уже обварю. Ну і, і красить, мабуть, не буду, поки не випробую його на грядки. А смисл красить, тоді, щоб щось розрізати. Ну, в общем, побачимо. Поживемо, побачимо. Дай Бог здоров'я і натхнення, зробимо. Не святі горшки ліплять. Научимося, щось получиться. До речі, вже завтра виписав дві культиваторні лапи із стойками. Буду до тієї рами, що чизель у мене глибокорозпушувач, тулить щось кріплення робить. Така буде перша частина про відновлення старовинного плуга ще позаминулого століття. Я в попередніх відео говорив.
Що він як мінімум йому сто тридцять років уже. Це як мінімум. Плуг, мені писали в коментарях, сам корпус плуга дуже хороший. З нього передрали комуністи одеський плуг кінний. Ну, в общем, добрий, кажуть, плуг. Поки що, вроді би, потрошку получається. Ну, як я вже говорив трошки раніше, будь ласка, пишіть свої коментарі, підказуйте, приймається все. І похвала, і критика. Це ж таке діло. Без, без цього не буває. Ну, а на цьому я свою першу частину цього відео про плуг буду закінчувати. Так що все, чекаємо другої частини, вже як дороблю. Пока. Слава Україні!